Друзі, сьогоднішнє відео буде не дуже таке якісне, але я думаю, для вас досить інформативне, тому що думаю, що кожному з вас би було цікаво подивитися, як ми робили наші сходи, як ми варили каркас і так далі. Бо тому що коли я монтував попередній влог з закінченням наших ремонтів, я думаю, чи вставляти ось цю частину сходами в той влог, чи виділити це для окремого. І там було реально дуже багато матеріалу для окремого влогу. Але я, звичайно, видалив, от варіант. Воно було в одній папці, я видалив ті всі файли. І щойно сидів, витягував з наших історій, з наших сторісів з минулого року. І тому там якість буде не дуже, це вертикальні відео, але вам точно буде цікаво, як ми це робили і що до чого. Я думав вже монтувати ось цей влог про наш пліт, але думаю, ні-ні, про сходи вам точно буде цікаво. Пліт, до речі, вже готовенький, ось. Але про нього це буде окрема історія, друзі. Тому сьогодні про сходи. Зараз покажу вам, з чого все починалося, як ми починали робити. І я так буду потрошки вам коментувати. Я зробив ось таку роздруківку і там все розказую.
Я татові дав таку мапу на сходи.
А ну.
Програма сама порахувала, як мають виглядати сходи. Не знаю, чи ми показували. О, тато береться до роботи. Будемо пробувати щось комбінувати. Профіль взяли 80 на 40 і тройку. Знаю, тато спочатку думали, що буде затонкий, а потім тато глянув, каже, нічого собі така гаргара, каже, важка. Каже, того буде достатньо, думаю. О.
Ну, грубий навіть дуже і важкий.
Так, вся конструкція буде дуже важка.
Його хватає повністю. Можна навіть було без двойки брати, але двойка варити важче. Тройку легше варити буде, буде провар добрий.
Не пропалюється, так?
Ну і вона таки твердіша тройка. Четверка забагато би було 100 продову. Четверка то би було забагато.
О, сонечко. Почала працювати, інвертор гуде, 2,7 кВт дає.
Отакий має бути зазор. Якраз на згиб.
Далі ми показуємо, як ми різали болгаркою. До речі, якби була ось така торцова пила, чи як там вона називається, вона би набагато краще, тому що там можна кут зафіксувати і так далі. Болгаркою не ідеально все виходило, але вийшло досить непогано, викрутились. Трошки, звичайно, поплило нам там, не все ідеально було, коли ми ставили, але далі я розкажу детальніше.
Так, тут
Якраз має на згиб бути зазор.
так, на згин, друзі, ось таким методом ріжемо, вирізаємо клин, робимо 90 градусів. О, труба у нас 80 на 40, не знаю, чи казав. І таким методом вирізаємо.
О, такі кусочки остануть.
Відходи, так? О. А ну складайте на камеру підписникам.
Гаряче.
Підписникам на камеру.
Треба ще тут відрисувати одну лінію, щоб я ставив на ту лінію і на ту, і прихвачував.
Пішли далі зварочні роботи. Спочатку ми вирізали ось такі клини, потім вирішили, щоб не було відходів, почали тільки зарізати. Відрізаємо, відрізаємо таку штуку, тоді складаємо докупи і тоді цей, щоб не було відходів, вирішили ще таким методом.
Ось такі кутники.
Це буде найвища сходинка, тоді нижча, нижча і пішло-поїхало, якось так. Романович вже майже одна частина сходів дороблена, ну ще три сходинки знизу з поворотом залишиться.
Одна сходинка ще тут.
Ще одна сходинка тут, і потім буде платформа і поворот донизу. Ну але дивіться, вчора почав. Він ще фактично добре не налаштувався, вже скільки роботи зробив.
Як бачите, якість не дуже, але, як казав один чувак, маємо те, що маємо. Ніц з тим не поробимо, але дивитися хочемо. Оп. І маю, до речі, файну камеру, друзі, як бачите. Угу.
І в нас вже якийсь там день, не знаю який, післязавтра з того моменту, як я знімав. <laughs> 2 дня.
Десь ми 2 дня робимо.
Дивіться, як робить, щоб вони були одинакові, щоб все було файно. Він собі порізав профільну трубу, взяв, поклав одну на другу, і щоб воно плюс-мінус виходило одне, таке, як має бути.
Вони полки одинакові потім, все одинаково виходить.
О, файно, вже буде перша частина цей, ще знизу три сходинки та й все.
А далі пішла мальовочка.
Тато переїхався до магазину, купив фарби, виходжу, чую, щось пшикає. Дивлюся, в нього тут робота повним ходом йде. Завів компресор і дивіться що. Дивіться що. Все, готовий товарний вигляд робить, а?
Так.
Ще тільки посверлити під сходинки буде.
На висохне.
Ну, але респіратор треба вдягати в такому випадку.
Я від себе роблю.
<laughs> О, така штука, така штука. І що? Треба замовляти сходинки.
Після того, як ми все помалювали, я знімав, це той файл, який в мене зберігся. Я знімав, як ми сверлили отвора, як ми кріпили, але не всі отвора ми використовували, тому що ми не кріпили під сходинок, далі розкажу чому, і ми кріпили лише одним шурупом одну сходинку. По дві не кріпили, дві лише в деяких випадках.
Як будуть кріпитися сходинки під сходинки? Взяли сверло. Наскільки, тато, сверло?
7.
На 7 сверло. І сверлом на 7 сверлили насквозь, але вже зламали декілька сверл. І тато сказав, що воно і так, в принципі, чуть-чуть під тим кутом, під тим кутом йде нерівно, то сверлимо тепер з тої сторони, потім з тої. Можна і навскрізь, в принципі, кому як зручніше.
Ну, довгі сверла дуже ламаються.
Та довгі сверла дуже ламаються. Так само тут на підсходинки. До речі, тут на підсходинки немає потаїв, тату. З потаї отакі тут знизу поробили. О, тато зараз продемонструє. Раз. І все. І зараз покажемо, якими ми шурупами то будемо кріпити. На підсходинки трошки коротше, то буде підсходинка 20-ка. Ми взяли десятку, але тобто 8 профіль, 2 сходинка, то якраз. Але будемо, може, чуть-чуть їх вкорочувати, щоб вони десь нечайно не вилізли, і будемо просверлювати. А ось такі це будуть на сходинку. Будуть 3 см заходити в сходинку товщиною 4 см. Тобто сантиметр ще буде залишатись. Ось такі тут з цієї сторони буде під зірочку. О. О. Взялися ось цю сторону сверлити. Зараз покажемо вже просверлену повністю. От. Це на підсходинки. Підсходинки будемо одним тим кріпити, а то на сходинки. На сходинки ось таких два. Ну і тут кріплення до коробки, воно зверху буде кріпитися, і тут буде сходинка.
Хлопці будуть приступати до роботи. Вже принесли.
Ой-ой-ой, що ти наробив тут?
Далі після того мама знімає сторіс, як ми заносимо і будемо монтувати ті сходи.
Що наробив? Володя, подивися, як підлогу позастив.
Та Володя, тут Вова, той пластик застелити під низом, і тут во прихвачу, і тут во, все.
Добре, а будете, як щось підпалимо, будете шпаклювали?
Воно далеко не летить.
Малювати будете?
Ми вже знаємо, куди зварка
Тут тройкою.
То що, забагато щось винести звідси?
летить, Романович.
Та вже не виносили. Воно треба буде знизу.
Романович він.
Я хотів тільки тоненьку ту підставити жовту, щоб ми її потім припідняли і добули. Галюча буде горіти.
Ви ще зверху не прикручуєте, та не буде горіти гануча, бо тут не буде не знати чого. Романович завжди мінімально зусиль хоче затратити, а я хочу завжди з запасом зробити.
Та що, дійсно.
І ми завжди за то сперечаємося.
Давай нести.
Краще позастеляти, бо зварка то є така штука. Ми вже і плитку нараз Романович варив, то ми попалили в ванні, то ні.
Пішов
Краще застелити і буде надійно, правда?
Один раз то ж фарба, один раз іскри влуплять і порозлітаються по всій тій. Бо тато думає, що воно буде капати тільки там, де він буде варити, і так, як він хоче.
Так, як він хоче. Він хоче. Так, друзі, і просто не можу вам не показати.
Сам процес монтажу я, звичайно, теж десь знімав, але, на жаль, тих файлів нема. Показую тільки те, що мама знімала в сторіс, що збереглося.
Хлопці ще не поскручували, але вже поприставляли.
Ще можна тако стати і
Поприставляли вже і вже подивіться, яка краса. То ще без підсходинків, не знаю, будуть підсходинки.
Я щось не знаю, чи ті підсходинки будуть, дайте покажу тако наверх все.
О.
Не знаю, чи будуть, бо то його. І дивіться, як вони зверху виглядають.
Ні, ну вони дуже, Володя, рухаються. То треба буде якусь підпору. А знаєш?
Та вони ще не скручені сходинками, кожна.
Ні, сама конструкція рухається. Треба буде.
Але вона кожна окремо та конструкція.
Та дивись, от ось гойдає, от ово гойдається.
Все гойдається.
Тумбочка гойдається, як він йде.
Вони ще
Ми ж все одно тут гардеробну плануємо робити, то можна буде тут і
можна?
Та ще десь дасться, може, підпору.
підпору. Зараз будемо бачити.
Звичайно, у нас там, ну, взагалі не вийшло все ідеально так, як ми хотіли, тому що трошки вони поплили так вбік за рахунок того, що на 1,5 сантиметра лише одна планка вийшла довша від другої, і вони вже трошки не так нам виходили. Тобто сходинка йшла або розвернута більше до вікна, або ось так від вікна. Ми вирішили від вікна. Ну це взагалі незамітно, воно виглядає ідеально, але насправді нам не вийшло все так ідеально спочатку змонтувати. Прийшлося трошки повиставляти, помучитись. Ми довго думали, чи ставити під сходинки, чи не ставити, але вирішили не ставити, тому що всім людям так більше подобалося і нам, в принципі, теж.
Вже вчить дитину. Володя, я трясуся, просто млію.
А так, хто то велика вже? Хто то вже велика?
Треба за щось лапати, щоб їй зручно було.
Ну і, звичайно, як наша маленька принцеса не протестить зразу сходи. Ну як? Далі до нас приїхали хлопці монтувати натяжну стелю.
Є вже наші майстри. Нарешті будемо встановлювати натяжну стелю. О, інструменти нанесли і робота потрошки йде.
Десь вони
Процес пішов. Хто не бачив, як то робиться, так як я, можете подивитися. Початок. Майстри якраз вчасно. Христинка заснула.
Вона заснула в Мартусіній кімнаті.
Поспала менше, ніж я її колисала. Годину колисала.
Іринка зразу несе в сусідню кімнату. Дивіться, декілька годин роботи, а скільки треба інструментів. <laughs> І то ще не все, що треба. <laughs>
Хлопці дуже гарно зробили. Хлопці просто спеціалісти своєї роботи, друзі.
Та підемо, коли Христинка стане, поприбираємо і вам покажемо детальніше.
Кому треба, ну дуже рекомендуємо тих хлопців. Роблять просто на відмінно.
Та от розверніться, є номер телефону навіть на футболці. Навіть не треба, залишимо ще вам їхній інстаграм обов'язково. Кому треба, звертайтеся, дзвоніть.
І будете задоволені, ну, я впевнена.
Ну і, звичайно, після того всього, до чого треба братися? Правильно, до перил. Спочатку ми думали їх замовляти, але як почули, скільки вони коштують, то вирішили, що можна і саменькому постаратися. Далі я розкажу, яка була різниця в ціні між готовими, які нам замовлять, які ми замовимо і змонтуємо, і між тими, які ми змонтували самі.
А зараз ми будемо вам показувати, як ми пробуємо зекономити 50, ну 45 тисяч. Бо нарахували нам 50 тисяч за перила на сходи. Купили ми матеріалу трохи. Ось, пежик бігає, мені мішає знімати. Купили трубу 30 на 30, купили ось такий кругляк вісьмерку, прут, і будемо зварювати. Що, перила будемо. І дивіться, зробили такий шаблончик. Шаблон приставили вже там на сходи, примірили і по ньому вже тато.
Дерев'яних душок, простенький шаблончик приставили, підходи, підходи, все.
Так, і вже пробуємо щось виготовляти.
Прихвачую каркас. І тоді вже будемо робити все, що тут.
Все решта.
Візерунки, які хто хоче.
Так.
А особливо більше всього, то хочуть жінки. Чоловіки мало, а жінки більше всього хочуть.
Відео я трошки розповідаю, що до чого, що ми купили і так далі, показую. Але сам процес, в принципі, нема. Видалив. Видалив. Дурбецел. Видалив. І тому зараз трошки вам розкажу, що ми робили. Отак на пальчиках, отак, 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 може комусь буде цікаво. Щоб не робити запис екрану, я вам покажу ось так. Ось маємо ось такі фото, то я фоткав, як ми робили, і подивіться, що ми робили. А нічого, просто тато зварив каркас ось цей. Ми ставили, до речі, підрізали ножки, бо зразу нам не виходило так, як треба. А ось ці прути ми різали рандомно. Приставили, врізали кусок, ага, наступний думаємо ось сюди, тоді наступний сюди. І ось так хаотично ми прикладали. То ми під ту, під ту сторону, під ту, під ту сторону. І ось так рандомно, то сюди, то сюди, то сюди. Хаотично дивилися, все по ходу діла, наперед нічого не малювали, не передбачали. Тут ось так трошки перехрестилося. Ми, звичайно, в процесі ось цієї роботи заносили в кімнату і приставляли їх, тому що ідеально передбачити, щоб воно все зразу лягло, ну це дуже важко. На цих фото ми так само собі приміряли сходиночки. Тут ставили, дивилися, як з під сходинками буде. Ну і показую, як саме виглядають наші сходи в кінцевому варіанті. Зараз у нас тут трошки бардак, бо в сусідній кімнаті відбувається ремонтик. Це ще вам теж будемо показувати. Ось так. Розібрали п'єц і так далі. Весь процес буде.
Ось, а показую наші сходи. Ось тут, як бачите, поприкріплювали. Спочатку думали заливати якусь платформу, але вирішили, що не треба нічого заливати. Просто до підлоги прикріпимо і, в принципі, не прогадали. Ось так з чотирьох сторін, ось там так само. До стіни ми не кріпили. Вирішили, щоб воно рівно було. На це ми не зважаємо і, в принципі, коли ходимо, не звертаємо уваги. Перила в нас вийшли ось такі. Кріпили теж. <laughs> Шайби тато купив, поприкріплював. Ось ці поперечки зачистили, приставили і приварили. Приварили і ще по сьогоднішній день <laughs> не замалювали навіть. Далі показую, як ми кріпили сходинки. Ось так. Раз, раз. Ті сходинки, які нам трошки і грали, то ми їх двома. Але так в основному, бачите, по одному отвору. Тому один, тут два. Звичайно, якщо прикріпити на два отвори, буде набагато краще. На підсходинки ми сверлили ось тут і, звичайно, успішно їх не поставили. Тому так буде без підсходинок. І мені здається, що такий варіант досить гарний. Ось так позакріплювали платформу. І повертаємося до наших перил. Перила в нас складаються з двох частин, ну, точніше, не з двох. Набагато більше частин тут є. Тут з двох частин скручується. Тато тут зробив таку заглушку, зробив різьбу і з цієї сторони закрутили. Ось ці штуки ми купляли в Епіцентрі, безкоштовна реклама Епіцентру. Теж засверлили в декількох місцях. Та й все. Малювали ми звичайною матовою фарбою. Звичайною матовою фарбою, не порошковою, але воно виглядає як порошково. Йти по сходах дуже зручно. Сам перпендикуляр Pro сайт дуже гарно розрахував кількість сходинок, відносно зручність і так далі. Зверху ми закріпили ось так. І коли закріплювали ось ці сходинки, ми ще клеїли ось такий скотч на сам залізний каркас, щоб вони ще додатково там не скрипіли, не іграли і так далі. Не знаю, наскільки це правильно, але зробили ось такий ще захід додатковий. Далі показую наші перила зверху. Тут ось це перило, яке йшло донизу, з ось цим скріплюється так само, як бачите, воно ось тут зварене. І тут ми дали гумку, щоб не скрипіло, і теж закрутили болтом докупи. Тобто вони, якби щось потрібно було занести наверх, вони будуть розбірні, їх можна буде розкрутити. Тут, звичайно ж, так само шуруповертом прийдеться відкрутити, та й все.
Тут ось така штука, це просто щоб не калатало. Це треба постійно, воно на такому пластиліні двосторонньому скотчі дуже шкарадно виглядає. Ніяк не доходять руки зробити так, як має бути. Вирішили зробити так під наклоном, так як воно і є, так і зробити. В принципі, поверха всюди буде йти так же само ось такі поручні, але пізніше трошки доробимо. Достатньо довго ми думали на рахунок того, як зробити тут захист, щоб Христинка на низ не збігала і ми не лякалися, не жахалися. І що ми придумали? Ми хотіли, щоб наші перила були ось тут не рівно, а щоб тут з повороту можна було ось так заходити, бо це досить зручно, коли ти виходиш наверх, ось так, і це досить зручно. А так би прийшлося обходити сюди, і тоді, коли би ти щось заносив, воно не дуже зручно, але було би зручніше зробити ось ці. Просто би закривалися і все. А так би нам приходилось робити навскосяк їх. Якщо навскосяк, ось тут би виходив ось такий отвір незручний, який би ногами падав, і дитина би пролізла. Взагалі незручно. І ми прийшли до ось такого рішення. Раз, раз, раз і все. І отвору немає, і, в принципі, виглядає досить класно, і взагалі супер. Ось тут ще будуть поручні по кругу, а на самому цьому ми не будемо давати. Ось. Просто воно буде ось так закривається і все. І взагалі нічому не мішає, і фірточка просто суперова. Ну і звичайно, друзі, що по грошах, як то кажуть, нам за ось цю всю роботу, тобто каркас, сходинки, підсходинки і перила, ще 2 роки тому сказали 120 тисяч гривень. Це, коротше, десь орієнтовно було 3 тисячі євро, а нам це все вийшло 30 тисяч гривень. Каркас на метал нам пішло біля 7 тисяч гривень з фарбою. Каркас на перила нам біля 4,5 тисяч гривень на матеріали пішло. Це прут вісімка, труба, яка це є? 30 на 30, здається. Чи яка? Здається, 30 на 30, якщо не помиляюся. І під сходинки з сходинками ми замовляли на OLX, знайшли людину з Закарпаття, сказали їй свої розміри. Вони нам все відправили на пошту Delivery. За доставку нам вийшло 1200 гривень за ось цю всю стільницю, за сходинки і підсходинки. Було би набагато дешевше, якби ми не брали підсходинок, тому що вони в нас зараз просто лежать, а ми за них заплатили. Орієнтовно 30 тисяч гривень або навіть трошки менше, це все зробити своїми руками. Звичайно, потрібно багато інструменту мати, Болгарки, зварки, треба вміти варити, треба вміти виміряти, змонтувати. Але хто це вміє, хто має інструменти, можете дуже гарно зекономити. Тому, друзі, хто має бажання, обов'язково робіть своїми руками, тому що це і цікаво, і будете собою задоволені, і зробите так, як вам підходить. А хто не має можливості робити самому, має можливість заплатити, це теж круто, тому що ви дасте хлопцям роботу, вони зароблять якісь кошти, і ви будете задоволені, і вони будуть задоволені. Ось такий в нас досвід. Думаю, вам точно було корисно таке відео. І ставте лайки, підписуйтесь. Контент буде тепер трошки іншого рівня, іншого формату, тому що я буду старатися, буду записувати, писати і взагалі робити для вас більш якісно.